Росію спіткала вервечка нещасть. Водою зносить цілі селища. Є перші жертви. У Росії вдруге за тиждень прорвало велику дамбу. Вода виливається із Біломорканалу та змиває все на шляху. Тим часом у Волгоградській області зійшов з рейок пасажирський потяг, а у Ярославлі палає склад. Пропоную дивитися про це більш детально. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і до справи. Росіяни тонуть. Знову велика вода накриває собою вулиці та будинки у Карелії. Однак природа та сезонні повені тут ні до чого. В день двадцять дев'ятого липня у Р Ф розмило тимчасову перемичку, яку поставили на дамбі Біломорсько-Балтійського каналу. Влада затіяла реконструкцію останньої дерев'яної греблі, яка збереглася після розвалу Ес Ер Ес Ер. Роботи вже почалися, на це витратили на секундочку чотириста сорок мільйонів рублів, а всього ж на реконструкцію було виділено майже два з половиною мільярди. Однак спроби полагодити об'єкт, що і так вже дихав на ладан, обернулися трагедією. Перемичку, яка потрібна була для ремонту, раптом знесло водою.
Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми несколько домов. Трое детей без вести, неизвестно пока, информации нет. Что вот смогли, по слухам, пособирали. Как-то вот так.
Наразі офіційно відомо про одного загиблого, троє з десяти постраждалих госпіталізовані. Є зникли безвісти. Двоє загублених вже знайдені живими, нині надзвичайники ведуть пошуки ще чотирьох людей. Про це російському ТАСС повідомили в оперативних службах. Крім того, за попередніми підрахунками, стихія зруйнувала тринадцять будинків. Відновлювальні роботи після прориву греблі в Карелії планується розпочати вночі. Вони вестимуться цілодобово. Про це повідомили у Ространсмодернізації. Напередодні такий самий інцидент спіткав Челябінську область. Там рознесло дамбу у селищі Кіолім. І, як ви бачите на кадрах, почався просто апокаліпсис. Вода пробивалася миттєво, на швидкості зносила паркани та прибудови, збивало з ніг навіть людей. Місцеву мешканку ледь не забрало потоком, коли та вирішила вийти з дому та зняти на відео те, що відбувається. Нині швидкі потоки вже досягли сусіднього населеного пункту та прибули до Єманжелінська. За лічені секунди будинки затопило по самий дах. Багато людей тимчасово живуть у друзів, родичів. Тим не менше, вони вимушені періодично навідуватися у затоплені помешкання, аби стежити за тим, аби у будинки не влізли мародери.
А поки одразу два регіони йдуть на дно, у Волгоградській області Російської Федерації аварія на залізниці. Потяг із пасажирами зіткнувся із вантажівкою та зійшов із рейок. За даними ворожого ем ен ес, зійшли дев'ять вагонів, а з них сім перекинулося. Постраждали щонайменше сто осіб, а пасажири, яким вдалося вибратися з вагонів, у шоковому стані.
Ой, девочки, это просто какой-то. Я такого вообще. КамАЗ, короче, вылетел. Неизвестно, никто не знает, что. Вон кузов КамАЗа, короче. Сейчас вот люди вылазят. Ой, это ужас какой-то.
Такий вигляд має кабіна електровоза. Її пом'яло, як звичайну бляшанку. А на відео від очевидців масштаби аварії. Дивимось.
Вот это его кабина. Наделал делов он.
Водія КамАЗу, який зіткнувся з поїздом, сильна закрита черепно-мозкова травма та пошкоджені ноги. сорокатрирічний Асламбек У пояснив, що не встиг відгальмуватися перед переїздом, і його вантажівка вилетіла на колії. Відомо, що сам поїзд прямував із Казані до Адлера. Нині на місце їдуть екстрені служби, зокрема, там вже працює понад двадцять бригад швидкої. Поранених евакуюють до стаціонару у Котельниківську лікарню. Точна кількість постраждалих ще встановлюється. А це вогняна картина із російського Ярославля. Полум'я розбурхало сусідам і без того метушливий понеділок. Горить склад у поліграфічному підприємстві. У будівлі зберігаються верстати, друкарська та лакофарбова продукції. Займання поширилося вже на площі тисячу квадратних метрів. Про це повідомила ем ен ес Росії. Притому у відомстві додають, постраждалих немає. Які тільки катаклізми останнім часом не випадали на долю росіян. Невже це бумеранг від долі? Якої думки ви, шановні глядачі? Залишаю вас із цим питанням один на один, або ж пишіть свою оцінку у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Ще побачимось. Держава-агресор здійснила проти України комбіновану атаку. Під ударом опинилися Дніпропетровщина, Кіровоградщина та Херсонщина. На жаль, не обійшлося без постраждалих та руйнувань. Тим часом у Росії поскаржилися на масовану атаку безпілотників. У Білгородській області атаковано підстанцію, а в Орловській – електростанцію. Крім того, в ГУР України підтвердили ураження Ту двадцять два М три на аеродромі Оленья та ен пе зе. Отже, про це, а також про обстановку на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин за цю добу. У студії для вас працюю я, Анна Ткаченко. Вітаю на каналі Сейчас. Буду вдячна за підписку та активність на каналі і вперед до ключових новин дня.
У ніч на двадцять дев'яте липня ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та десятьма шахедами. Наші сили збили майже всі ворожі цілі, ракету та дев'ять безпілотників у Дніпропетровській, Херсонській та Кіровоградській областях. Про це повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук. Так, на Дніпропетровщині оборонці неба знищили шість дронів, серед них один розвідувальний, а решта шахеди. Як розповів голова ОВА Сергій Лисак, приземлив підрозділ П В К «Схід» і ракету. Потрощене російське залізяччя пошкодило дві господарські споруди, горіла суха трава. Крім того, ввечері двадцять восьмого липня агресор атакував Нікопольщину, бив Б П Л А та з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Понівечені приватний будинок, чотири теплиці та п'ять господарських споруд. А вже вранці двадцять дев'ятого числа окупанти спрямували на район дрони «Камікадзе», поцілили по Покровській громаді. Люди, на щастя, не постраждали. Неспокійно було і на Харківщині. У місті Куп'янськ внаслідок обстрілу КАБ пошкоджено один приватний будинок. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Також внаслідок ракетного обстрілу Х тридцять п'ять у Харкові вчора, двадцять восьмого липня, горіло приміщення об'єкта інфраструктури. Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот сімдесят три удари по десятьох населених пунктах Запорізької області. Одну особу поранено внаслідок російських атак по Пологівському району. Про це інформує у своєму телеграм начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він так само додав, що надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Ну а продовжує ворог тероризувати і Донецьку область. Як розповів голова ОВА Вадим Філашкін, у Катеринівці Покровського району поранено людину, а у Гродівці зруйновано будинок. У Лимані Краматорського району внаслідок російських атак пошкоджено два гаражі та автівку. У Зорі Іллінівської громади пошкоджено чотири об'єкти. У населеному пункті Миколаївці Костянтинівської громади пошкоджено будинок. Потерпав від обстрілів і Бахмутський район. У Торецьку поранено дві людини, пошкоджено п'ять будинків та три адмінбудівлі, а всього за добу росіяни двадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Тим часом на Сумщині вночі двадцять дев'ятого липня росіяни здійснили обстріл із танку Юнаківської громади. Зафіксовано чотири вибухи, розповів керівник апарату ОВА Ігор Кальченко. Також сьогодні зранку російські війська обстріляли Кізомис на Херсонщині. Під ворожий удар потрапив сорокачотирирічний чоловік. У нього мінно-вибухова травма. В ОВА зазначили, що нині лікарі його дообстежують та надають необхідну допомогу. Далі до новин на фронті. Протягом минулої доби зафіксовано сто двадцять вісім бойових зіткнень. За вчора, двадцять восьмого липня, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари із застосуванням трьох ракет, а також шістдесят дев'ять авіаударів, скинувши вісімдесят вісім кабів.
Крім цього, здійснив понад п'ять тисяч двісті обстрілів, із них вісімдесят, точніше дев'яносто шість із реактивних систем залпового вогню. Про це у своєму звіті за сьогодні повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку. Там українські захисники відбили п'ятдесят дві штурмові дії у районах населених пунктів Тимофіївка, Воздвиженка, Новоолександрівка, Зелене Поле, Калинове, Іванівка, Прогрес, Желанне, Сергіївка, Новоселівка Перша та Яснобродівка. За підтримки авіації росіяни намагалися витіснити наші підрозділи з займаних рубежів, а найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Желанного та Новоолександрівки. Крім того, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали п'ять ударів по районах зосередження особового складу та О В Т противника, а також уразили п'ять артилерійських систем, пункт управління Б П Л А, об'єкт інфраструктури та склад зберігання засобів М Т З. Рухаємося далі до новин із Росії. Там вкотре пожалілися на атаку дронів. У Міноборони Федерації заявили, що російська П П О нібито збила тридцять дев'ять безпілотників, а саме дев'ятнадцять Б П Л А у Курській області, дев'ять безпілотників у Білгородській, ще п'ять дронів у Брянській, три у Воронезькій та три безпілотники у Ленінградській області. У цьому відомство традиційно звинувачує Україну. Зокрема, воронезький губернатор Олександр Гусєв уранці понеділка повідомив, що в регіоні засобами протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби начебто був виявлений та придушений безпілотник в Острозькому районі. Під час його падіння було пошкоджено об'єкт комунальної інфраструктури у селищі Газопровід. Сталася пожежа, яку вже загасили, і обійшлося без постраждалих, а на місце направили оперативні служби. Гучно було і на російській Білгородщині. Внаслідок атаки безпілотників у селищі Томаровка Яковлівського міського округу пошкоджено підстанцію. На ній спалахнула пожежа. Як пише телеграм-канал «Пепел Белгород», у самому населеному пункті після цього зникло світло. У місцевих чатах розповіли, що підстанція у Тамаровці зазнає атаки вже не вперше, а після нинішньої пожежі також спостерігаються проблеми зі зв'язком. Уранці цього ж дня місцевий губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що одразу чотири населені пункти області із самого початку дня зазнали атак безпілотників. За попередньою інформацією, ніхто із мешканців не постраждав. У Краснояружському районі у селищі Красна Яруга завдано удару по інфраструктурному об'єкту. На території пошкоджено один легковий автомобіль та навіс. У селі Ілек-Пеньківка дроном атаковано соціальний об'єкт. У будівлі пробито покрівлю. У Валуйському міському окрузі в селі Новопетрівка з безпілотника скинуто вибуховий пристрій на приватний будинок, внаслідок чого його повністю зруйновано.
Також у сусідньому домоволодінні осколками посічено легковий автомобіль, фасад будинку та паркан. А у Шебекінському міському окрузі прикордонній території дрон «Камікадзе» вдарив у приватний будинок у селі Нова Таволжанка. Внаслідок вибуху спалахнув дах і другий поверх дому. В одному з районів Орловської області Росії внаслідок атаки безпілотників пошкоджено місцеву електростанцію. Про це повідомив губернатор Андрій Кличков. За його словами, вночі двадцять дев'ятого липня на території Глазунівського району було збито два Б П Л А. Постраждалих немає, але зафіксовані пошкодження на місцевій електростанції. Тим часом представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону підтвердив ураження ворожого аеродрому та нафтопереробного заводу у Росії. Вихідні були дуже врожайними, цитую. Це справді олімпійські досягнення українських сил оборони, спецпризначенців і Головного управління розвідки. Ми не коментуємо, що і куди, але Верховний головнокомандувач відзначив далекобійність. Зрозуміло, напрямок тут вгадати неважко. Що стосується факту ураження, ми підтверджуємо факт інциденту ураження, щось влучило кудись, заявив загадково пан Юсов. Також представник ГУР підтвердив факт ураження і пошкодження стратегічного бомбардувальника росіян Ту двадцять два М три на аеродромі Оленья. І, за його словами, це була важлива ціль, оскільки можливостей у ворога виробляти подібну техніку немає, у зв'язку з чим він намагається ховати її якомога далі. Зокрема, це залізяче використовується для завдання ударів по цивільних об'єктах, а також цивільній та енергетичній інфраструктурі України. Тому, як то кажуть, мінус один. На цьому, шановні, у мене все. Я вам безмежно дякую за довіру і сподіваюся на ваш фідбек. Свої думки, оцінки, прогнози обов'язково висловлюйте у коментарях. Нам направду цікава і важлива ваша думка, тому не скупіться на свої враження. Також обов'язково ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей випуск, і підписуйтесь на канал Сейчас. До зустрічі у нових дайджестах. Не прощаюся.